Вчетверте намагаюся зняти відео, бо собаки крутяться, плутаються у цих повідках. Ми вийшли на вулицю. Сьогодні у нас похмуро, похмурий день. Сонечко зранку блиснуло і пропало. Я включила пралку, ну, одну вивішала. Так ось, що я хочу сказати. Хочу сказати за свій ковід. Я одужала, думаю, що вже все в мене добре, я добре себе почуваю. У нас дуже мало лікарів, розумієте? І ось я коли занедужала з п'ятниці на суботу, температура під 40, то ж у суботу, звісно, я пішла до лікаря. У нас в державній поліклініці працює 3 терапевти і плюс завідувачка, вона також веде прийом. Усі ж зараз пішли, така тенденція пішла, що сімейні лікарі. І ось усі ж люди понаписувалися до лікарів, повні списки. І треба чекати 2-3 неділі. Я колись чекала навіть місяць і 10 днів прийому до лікаря. Тому що багато набрали людей, хоч кажуть, що в Херсоні майже нікого не залишилось. Залишились в Херсоні люди. Це ще є у нас приватні клініки, також туди люди записуються. Тож ми, херсонці, ще стоїмо, тримаємось, так би мовити. Ну, мова не про це. Мова про те, що мені допомогло те, що я була щеплена. Тобто у мене на другий день вже майже не було температури. Ну так, 37,8 проти 40 це дуже велика різниця, я так вважаю. Отак. Ну, я не знаю, як би там повернулось моє життя, якби мене не прийняла завідувачка, тому що я пішла в суботу, лікарі не приймали, терапевти. А завідувачка була на місці. Я почекала, вона вела прийом, у неї були люди, тож я почекала і вона мене прослухала, зробила тест, показала дві рисочки, тобто ковід. Я була в двох масках, вона без маски. Я спитала, чому ви без маски, а вона каже, а маски нічого не дають. Ну, це вона мені так сказала. Я так також думаю, що воно до одного місця ці маски. Гляньте, як вітер гонить хвильки через оцю перейму. Ось там є камінчики. Ось бачите? Боже, як воно гарно, як воно живописно виглядає все це. О, рибка бавиться у воді.
Тобто вони понабирали людей собі, сімейний лікар. Гроші також, мабуть, гарненькі мають. Та хоч би вони працювали, розумієте? У них прийом іде з 9 годин до 1 години дня. Все. Потрапив ти на прийом, не потрапив. Я колись прийшла до кінця прийому, я прийшла на половину першої, чекала, сиділа, приймуть вони мене чи ні. Ні. Не прийняли. Тобто відмовили мені в прийомі. Лікар, я вважаю, що лікар цього не має робити. Ну, 2 хвилини, 5 хвилин максимум, вислухай мене, випиши мені якийсь рецепт. Все. Або порадь до когось звернутися. У нас зараз проблема з вузькими спеціалістами, вузьких спеціальностей, лікарями. Тож терапевт, я думаю, що він зобов'язаний давати якісь поради. Терапевт, він же широкого спектру лікар. Ну, я не знаю, це мої думки так вголос, тому що ми всі херсонці зараз опинилися в такій ситуації, що без лікаря, без договору з сімейним лікарем ти ніхто. Тобто, як був папірець важливіший за людину, так він і залишився. Розумієте? А це от треба нагально. Ви чуєте, що робиться? Треба нагально звернутися до лікаря, і ні, вони не приймають. Ось гляньте, які квіточки живуть, ой, ростуть у нас. Це я в кар'єрі, я знов на озері. Мені тут добре дихається, і розмова ллється якось сама по собі. Ось так. Ну, я дуже задоволена, що я викарабкалася. Вважайте, самотужки. Тому що вона мені призначила там імунодефіцитні препарати. Я забула, як він називається. На 5 днів. І пийте все те ж саме, що й при застуді. Все. І ось я лікувалася, пила я оці препарати. Більше їх не треба приймати. І я вам скажу, що багато рекомендацій я почерпала від Ютубу, з Ютуба. Писали, що не треба лежати, я писала в одному відео. Не треба, ні, якщо температура височезна, то, звісно, не треба нікуди ходити. А якщо вже таке, там 37, може менше, може навіть і трішечки більше, 37,5, ну я не лежала. На другий день я пішла ходити, тому що написано було, що дихати треба на повні груди. Тобто, як ото на баяні розвів міхи, чи як вони називаються, і звів їх. І так треба дихати, давати вентиляцію легеням. Тому що це ж легені страждають в коронавірусі.
Ну, що ж, скажімо так. Я ще раз скажу, що я дуже задоволена, що я упоралася з цією болячкою. Добре, що я зробила своєчасно щеплення. Своєчасно. Це було коли? 19-й, 20-й рік десь, мабуть. То щось так. Знову мене запутали. Ну, все, я <laughs> пожалілася, так би мовити. Доброго дня усім. Кому треба сонечко, нехай у вас буде сонечко. Кому треба дощик, нехай у вас буде дощик. У нас сьогодні цю ніч пройшов дощик, ну так, покропив трішечки. На доріжках у мене тільки й залишилася ця волога. А так взагалі. А тут блакитні квіточки. Там жовтенькі я показувала, а тут блакитні квіточки. Все, буду я. До завтра. Я так думаю, що завтра я вийду, якщо все буде добре. Ну, я маю надію кожного дня лягаю спати і маю надію, що я на ранок прокинуся. А там хто його знає як. Бувайте здорові, бережіть себе. На все добре.